Найбільше би на війну проти України вплинули не вибори, а один некролог. Хто такі старі, як я, пам'ятають старий радянський анекдот, дуже коротенько. Один чоловік щоранку приходить до газетного кіоска, купує газету «Правда», відкрив, бере її на першу сторінку, дивиться першу сторінку і відразу викидає. Ну, так роками триває. Нарешті кіоскер його питається: слухай, а що ти там шукаєш? Ти цілу газету викидаєш, нічого не дивишся. Він каже: я чекаю некролога. Так некролог на останній сторінці публікують. Той, якого я чекаю, буде на першій сторінці. От От той некролог, який у всій світовій пресі буде на першій сторінці, він точно на певний період дасть нам вікно можливостей вирватися з цієї війни, її закінчити, звільнити свої території, доки в них там буде якась смута, якісь речі. Не треба сподіватися, Росія після Путіна буде та ж сама Росія, що й Путіна. Але якийсь період в нас буде вікно можливостей кардинально все змінити. Якби ми ще в НАТО вступили за той час, все було б зовсім по-іншому вже тоді на, на довгострокову перспективу.